Да? Можливо, ви помічаєте, що виклики повертаються, питання повертаються. Деякі проблеми ви вирішуєте, деякі, наче ті самі, можливо, на іншому рівні, але вони дуже схожі е, до тих проблем, які ви вирішували колись вже. Це що означає? Це означає, що ми з вами зустрілися десь праворуч, десь праворуч на цьому слайді. Я е, трохи хочу повангувати і поговорити з вами е, про ваш досвід, який у вас вже є, про ваші і кризи, і про ваші успіхи також. Спочатку про проблеми і про кризи. Е, гарна новина яка. Якщо вам вже стільки рочків, скільки вам, це означає, що ви дуже успішна людина, і ви вже сотні, якщо не тисячі проблем вирішили. Іноді ви вирішували ці проблеми не самотужки, були батьки, вчителі, якісь ментори, керівники, які допомагали вам це зробити. А, а чим, чим далі, тим більше відповідальність, що означає, що ви і ви лише ви можете зробити щось зі своїм життям. Не коуч, не ментор, і навіть не ця група. Нічого не може зробити, якщо не будете включатися ви, якщо ви не будете щось робити з цим. І, можливо, ви помічали, що іноді буває так, що проблема з'явилася, і навіть ви, ви нічого не робили, вона і пішла якось. Да? Можливо, така іноді бувала у вас така стратегія, а, а можливо, нічого не треба робити. Але буває так, що проблеми нікуди не діваються. Вони, як сесія у студентів, вона, якщо з'являється, вона дедалі стає лише ближче і більш загрозливою. І часто до проблеми вона може зростати просто, і, і вже через це може бути більше виклик. А може бути ще цікавий момент, коли до однієї проблеми долучається інша проблема, потім ще третя, чи четверта, чи п'ята. І ви наче, ну, все зрозуміло, але не зрозуміло нічого, тому що ви ніколи не вирішували ситуацію, коли одночасно треба щось робити з п'ятьму, там, чи там, скільки там у вас є питань чи проблем. І тоді це вже певна криза. Іноді це може бути ідеальний шторм. А, що цікаво, що от я помічаю за собою і за деякими клієнтами, що тоді, коли в них є певний успіх в житті, вони нічого не змінюють. Тому що, ну, а на що? Ми ж намагаємось також якось краще використовувати свою енергію. І тоді навіщо вигадувати велосипед, ровер вигадувати, якщо щось працює? Якщо щось працює, хай працює далі. Наше завдання просто повторювати це знову і знову і знову. Так, є люди, які, яким це замало, вони постійно думають, як це зробити краще, простіше, ефективніше. Про це їх не дуже багато.
І, і це означає, що цікавий момент, коли в нас з'являється криза, якщо ми, знаєте, не будемо лише звинувачувати її, а ми подумаємо з вами про те, а для чого вона нам? Не чому, а для чого? Тоді у нас є другий момент, е, який нам допомагає створити нас, нас самих. І для мене це якраз другий етап, який у нас е, буде, але до того я просто хочу е, тут анонімно, хоча ви все це вже читали також, хто в групі, я хочу показати вам, як це може відбуватися на прикладі учасника групи. А от саме перший етап кризовий. Да? Ви, ви вже прочитали про це, але для мене це тут дуже це було важливо, і я хочу навести це як цитату, тому що потім, от саме, саме з цієї кризи чітко можна буде побачити, на яку цінність виходить людина, на що вона робить найсильніше потім в собі. Тому що якщо такий контекст, якщо такий досвід, що тоді людина каже? Вона каже, ага, окей, тоді я вам покажу, що і як, і я покажу, яким може бути, як, як можна бути інакше, якою людиною можна бути інакше. І от е, в цей момент, коли у нас є внутрішнє рішення таке, і дуже часто неусвідомлене, хоча воно дуже сильне, оце парадокс, воно дуже сильне, воно впливає потім часто, якщо не, не, не на все життя, то на дуже важливі рішення, які ми потім приймаємо. І от все одно дуже часто воно підсвідомо. Але факт залишається фактом. У нас оновлюється наш mindset, у нас оновлюється наша стратегія. І гарна новина, через те, що ми щось зрозуміли про світ, про себе, ми чогось вже кажемо досить, ми, я не хочу більше такого життя. Я хочу інакше. Ми починаємо прокачувати той м'яз, якого нам було недостатньо. Ми починаємо змінювати стратегію. Іноді це буває дуже різкі, різкі зміни. Іноді це буває, що ми просто щось ну, точково змінюємо, щось додаємо чи прибираємо. І гарна новина яка? Гарна новина, ну, давайте так, у нас позитивний сценарій, тому що іноді, якщо оновлена стратегія не спрацьовує, це означає просто, що у нас йде коло, у нас знову з'являються проблеми, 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 кризи, ми щось краще знову зрозуміли, і ми вже допрацьовуємо стратегію. В якомусь сенсі ми допрацьовуємо стратегію свого життя протягом всього життя. Так? Це наша подорож, ми постійно це робимо. І це от, цей от цикл, він повторюється, ви побачите, як, як він буде і далі, і далі, ми його ще зустрінемося з ним. Проте, якщо в нас є вихід на новий рівень, якщо ми бачимо, що у нас з'являються кращі результати, то тоді що ми хочемо сказати? Ми хочемо сказати собі, що супер, клас, Давайте подивимося, як, як оновлена стратегія працює. І тут е, вже це інша людина. Е, ми повернемо, у нас тут два приклади є. Одна людина і інша людина. І ви можете е, розрізняти одну людину і іншу людину е, за, за мовою. Та, у нас був е, український приклад, зараз е, російськомовний приклад. І, і дивіться, оце, коли ми, ми говоримо, а, я українською, там я побачив, що є два слова, та, а, як можна перекласти дотошність. А, і одне більш таке позитивне е, констатацію має, а інше негативне. Але от давайте так, увага до деталей, да? Якщо так в двох словах. Вона, це оновлена стратегія точно. Тому що, напевно, от в цьому випадку, колись була криза певна, коли людина не дуже уважно ставилася до деталей. Так? Як там кажуть, а, увесь успіх і секрет в дрібничках. Так? І от щось не, не додивилося, не, не допрацювала ця людина. І потім пам-пам-пам, проблемка, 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 криза. Можливо, не одна, можливо, там декілька. Що людина собі каже? Ага, треба щось змінювати. І що треба зробити? Увага до деталей. Да? І от людина всередині собі, вона змінює, наче от маятник качнувся в одну сторону і там залишився. Я маю бути уважна до деталей. І далі е, клас, клас, тому що ви побачите, що е, в цілому, наприклад, от останній дуже свіжий приклад, а, не лише про бізнес, це працює скрізь. Якщо людина є в певних контекстах, в певних, вона має певні, якось для себе розрізняє області життя. І там, і там, і там, і там вона буде так само використовувати ці патерни, вона буде так само використовувати цю стратегію успіху свою. Так? І е, от в, в лікарні це спрацювало. Так? Я сподіваюся, що ви прочитали це. І, і це клас, супер. Да? Супер, супер, супер. Ми можемо радіти, тому що кращі, кращі результати, які приходять в нашу, наше, в наше життя, вони показують, що наша оновлена стратегія, вона працює. І що тоді відбувається? І тоді відбувається те, що я називаю любов'ю. Нарешті ми дійшли до цього моменту, і я можу тоді сказати, чому любов? Любов – це наша стратегія успіху. Це те, що у нас багато разів, можливо, не завжди, але в певних важливих для мене моментах ця стратегія спрацьовувала.
Вона дала мені те, де я зараз, що я маю зараз, ким я вважаю себе зараз. Вона мене, мене піднесла туди. І це моя любов, тому що я вважаю, що, Боже мій, так як взагалі, ну, я, я плекаю це, тому що якщо я не буду е, це плекати, у мене є ризик повернутися до моїх проблем, до того рівня життя, де я був чи була. Я не хочу цього. І тоді е, мені так подобається ця стратегія, мені так подобається, що от маятник в цьому положенні, у мене все добре, що я просто продовжую це повторювати, продовжую це повторювати. І, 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 і цікавий момент відбувається далі. Я починаю плутати сьогоднішній день з минулим. Тому що приходить новий час, приходять нові ситуації, приходять нові виклики. І я думаю, ну, якщо це спрацювало тоді, можливо, це спрацює і зараз. І ви знаєте, в гарних випадках це спрацьовує. Можливо, не так швидко, як колись, не так добре, як колись, але спрацьовує. В, в інших випадках ви бачите, що точно ефективність вашого інструменту, а, ефективність, ну, чи, чи продуктивність, я не знаю, результативність стратегії, вона, вона падає. І іначе багато часу я приділяю цьому, багато ресурсів, але є відчуття скляної стелі. Є відчуття, що я не, я не продуктивний, я зайнятий. У мене багато чого, що я роблю, але я просто стою на місці. Нічого далі не відбувається. А чому е, у нас ми, ми не кидаємо це тоді? Чому ми не можемо сказати, о, так це, напевно, проблема, що у нас скляна стеля. О, напевно, у нас це, це криза скляної е, стелі тоді. Напевно, тоді нам треба що зробити? Зробити те, що я робила колись. Що я робив колись? Оновити стратегію треба просто. Але я не хочу е, кидати це, тому що часто, коли ми, я кажу своєму мозку, треба оновити стратегію, мій мозок думає в такій двоїчній системі. Є правда, є брехня, є один, є нуль. Якщо я е, хочу прибрати цю стратегію успіху, ти пропонуєш мені, хтось там всередині мене, голос, пропонує мені якусь іншу стратегію, яка що? Не пройшла верифікації ще. Я не знаю, чи вона буде працювати, чи ні. Це, це великий ризик зараз для мене. А з іншої сторони, я маю що? Так, я маю, можливо, не дуже результативну стратегію на сьогодні, проте скільки разів вона давала мені результат? Скільки разів? І в результат, врешті-решт, ви стаєте цією стратегією.
Не ви і стратегія є, а ви і є ваша стратегія, тому що ви її дуже любите. Дуже любите. І чому? Давайте подивимося, як це проявляється у ваших прикладах, от у ваших контекстах. Тому що що є? Є зовнішня сторона медалі. Да? Є те, що на, на, іншій, на іншому боці є. І тут, дивіться, тут є російський мовний приклад, це продовження те, що ми е, говоримо про е, стратегію увага до деталей. Да? Чи є щось не так з цією стратегією? Так, є щось не так. Врешті-решт, власниця каже, що це створює перепони для мого зростання, для зростання мого бізнесу. Останнє речення. І є Україна, мовний приклад, да? Це інша людина, яка говорить про те, що врешті-решт, ну, все прекрасно, так, все приймаю, але як я почуваюся зараз? Тому що іноді здається, що, ну, якщо треба було щось довести комусь іншим, ну, я довів це іншим. Окей, я знаю, як правильно. Я знаю, що ви помилялися тоді. Проте, як я почуваюся, почуваюся зараз сам? І ви бачите це. Можливо, це мої галюцинації зараз. І я це, знаєте, вміло маніпулюю зараз, просто підбираючи певні цитати і в певних е, е, місцях це ставлю. Я хочу з вами про це поговорити трошечки пізніше якраз, тому і будуть сесія питань, відповідей і обговорення. От, проте, залишилося декілька слайдів ще. І е, давайте подивимося, чим все закінчується. А, а що, якщо ми не будемо говорити про те, що нам треба кидати свою любов чи продавати свою любов? А що, якщо у нас може бути нова любов? Нова любов, більш багатогранна, більш глибока, більш висока, яку ви хочете. От просто от краща ваша нова любов. І це означає, що та стратегія, яка у вас є, вона гарна стратегія. Е, лише що я пропоную зробити, це припинити плутати минуле і сьогоднішній день, і, можливо, використовувати ту стратегію, яка у вас є, як стратегія успіху, можливо, на вісімдесят відсотків, можливо, іноді на сто відсотків, але іноді і на десять відсотків, а іноді на один відсоток.
І тоді, що може бути новою е, любов'ю? Що може бути оновленою вашою стратегією? Як ми можемо не змінювати стратегію, а просто оновити її? Так само, як е, це роблять з, з нашими програмами, я не знаю, Microsoft чи будь-які інші компанії з, з програмами в вашому телефоні. Вони ж не повністю змінюють вам мобільний додаток, чи змінюють там, я не знаю, Windows чи якусь операційну систему на, на macOS. Да? Вони просто дають нову версію. Нова версія. Сьогодні у, у Ольги день народження, тому її немає з нами. І я чув, що, знаєте, є, а, хтось там казав, що ну, коли там тобі стає більше рочків, то наче вже не так йде. Не так ми вже чекаємо того той день народження іноді. А, і це все більше сумне, можливо, свято стає, а не веселе. Проте ця от людина, вона каже, а що якщо б ми говорили, що ми виходимо на новий рівень? Да? Ну там, я вийшов на п'ятдесятий рівень, я вийшов на шістдесятий рівень себе. Да? Це наче моя версія, нова моя версія. От. І от я, я саме про це. Да? І тоді е, я, я, те, що я зробив, я зібрав е, те, що я згадав, і те, що я знайшов в чаті в нашому. Можливо, якщо тут когось немає, ми можемо це зробити на, на нашій, а, нашій частині обговорення, але от я спробував а, просто зібрати все в таблицю, де є. Ну, мені здається, що вона дуже проста. Є ім'я, так, кожного, хто надав відповіді, є ця любов. Тому що коли я писав, а що, ставив питання вам, що ваша найсильніша ваша, ну, я не знаю, характеристика, да, компетенція, цінність, якщо ви хочете, ви написали оці от відповіді: емпатія, швидкість, прийняття, скрупульозність. І це для мене, це найкраще, що може бути в вашому житті колись, на певний момент етап, на, на певному етапі вашого життя, тому що це точно вирішило багато-багато не лише проблем, а й криз. І допомогло вам піднятися туди, коли, куди ви піднялися. І у кожної любові, у кожної стратегії є те, що, можливо, ви відчули від мене, є карма лідера, є карма менеджера, є карма коуча, є карма підприємця. Так? Тобто, в цілому, це просто карма стратегії. Тому що є певна ціна, за яку ми маємо платити. Є певна ціна за цінність, яку ми маємо сплатити. Ми, ми за все, що ми отримуємо, ми маємо заплатити якусь ціну. І от карма, це в цілому можемо за, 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 замінити, якщо комусь це дуже езотерично, ми можемо просто замінити це на слово ціна.
Яку ціну ви платите за те, що ви, е, ви використовували ці е, стратегії? Те, що я поки що знаю про вас, от там, якщо ви бачите, там трохи жирніше є, і трохи і далі там після Ігора один є не дуже жирним шрифт я використовував, тому що кого я краще трохи знаю і знаю трохи, трохи контексту, я помічаю, що дійсно, от, наприклад, у Надії та емпатія, яку вона проявляла до людей в, в певних проєктах, в яких вона була, і, можливо, є, я не знаю, як зараз, я помічаю, що люди почали їздити на, не на Надії, а на її емпатії. Тому що Надія не, не могла в певний момент часу побудувати кордони, як кажуть психологи, попіклуватися про емпатію до себе. До себе. Емпатія може бути не лише до когось іншого, до себе може бути емпатія. Так? І врешті-решт, ну, були моменти, коли є таке відчуття, що нікому, окрім мене, це не, не треба, я чітко просто працюю на інших, а не на себе. Що це може бути, як, яка може бути нова любов? Давайте ми будемо говорити. І якщо це стосується вас і вашої пари, вашого рядка, ви можете вже думати, а що це може бути, і ми це під час обговорення будемо про це говорити. Федор, швидкість. Ну, який підприємець е, не хоче бути швидким? А мені здається, що багато є там, е, наприклад, Нова пошта, да, FedEx, ю пі ес. Вони, ми навіть сплачуємо цим компаніям в цілому і також за швидкість, наприклад. Швидкість – це часто зручність, швидкість – це часто комфорт, швидкість – це часто люкс, це, це такий high-ticket в оплаті. І якщо ти робиш все швидко, твій бізнес може зростати, ти можеш оброблювати просто більшу кількість клієнтів. Круто! Проте, дивіться, якщо змінюється певний контекст, чи ти починаєш стартап, звично ти хочеш це, щоб воно стало юнікорном. Чи стає стартап юнікорном за місяць чи за рік? Я не знаю таких прикладів, можливо, ви знаєте. І в той момент, коли от є певна стратегія швидко, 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 це також що означає? Це також означає очікування швидких результатів. Якщо швидких результатів немає, що відбувається на навіть біологічному, хімічному рівні, а не лише суто е, психічному рівні у людині. У мене б була б втрата енергії. Чому? Тому що я лаб, ну, лупаю ту скелю, лупаю, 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 вона має, мала б лупатися, але ні, у мене є відчуття, що результатів нема. Це неправда, тому що якщо пошукати, там точно є результати. Але часто мій мозок каже, каже, у тебе немає результатів.
Якщо немає результатів, нагадайте мені там в чаті, який там гормон не, не вироблюється, і тоді е, дуже дивно, да, що може падати енергія. Олександр, якщо ми говоримо про прийняття, якщо, е, ну тут дуже схоже на емпатію, дуже е, багато приймаємо інших, е, намагаємося там показати їм, як можна приймати е, інших людей. Врешті-решт може здаватися, що я живу для інших, а не для себе. Що я також, як і в емпатії, я прийняв всіх, всім допоміг, як міг. Забив, забув прийняти себе. Забув полюбити себе. От. І Ольга, скрупульозність, це от увага до деталей, і це от найкращий переклад, який в позитивному контексті я знайшов. В нас є складнощі в масштабуванні, це приклад, який ми розбирали, ви дивилися. Ігор один – це я. І для мене, наприклад, одна з цінностей, одна з великих таких, мені здається, потужних компетенцій – це є креативність чи творчість. Ну, от, наприклад, я взяв і придумав блог, чи взяв і придумав цю групу, взяв і придумав ці слайди, презентації. І мені дуже подобається. Моя любов – це придумувати щось. Але фігня е, в тому, що якщо ти постійно придумуєш щось нове, ти не, автомат... не можеш автоматизувати це, ти не можеш масштабувати це, ти не можеш побудувати систему, тому що кожного разу ти придумуєш щось нове. Кожного разу у тебе не бізнес, а стартап. І тоді є певні проблеми з системою, з фінансами, з процесами, а, і з можливістю відійти від, від того, щоб працювати ручками. Тому що творчість – це ремесло, ти маєш бути там постійно. От. Валерія, от, а, Катерина, вибачте. Значить, от з цього моменту я вже знаю гірше, і, напевно, ми, ми підемо на... залишимо це на обговорення. І, напевно, це останній слайд. Так, це останній слайд. Хто хоче, може зробити принтскрін. Можливо, я... Значить, ну, цю презентацію я вам надішлю, запис вам я вам, я вам надішлю. В цілому, щоб, як ви знаєте, таке, зробити sum up і, і, і логіка як, яка. Мені здається, що от нова любов, вона так, так само колись перетвориться на любов, і так само буде певна якась карма, і так само ми просто маємо далі вдивлятися і дивитися, що і як. Для мене, чому я говорю про любов, якщо ми говоримо про залаштунки вашого лідерства і вашої подорожі, Багато хто з вас вже написав чіткі чи не, не дуже чіткі очікування від роботи в групи. Да? Хтось е, має зробити певні кроки вже протягом цього місяця, і тоді, напевно, група, можливо, буде навіть більш корисна, тому що я хочу допомогти вам робити ці кроки, які ви не можете робити, чи робите, але хочете робити це краще самі. Проте я знаю, що у деяких є ситуація, коли ви не можете розпочати зараз. Ви, ви маєте зараз лише розпочати підготовку до старту, який буде у когось у вересні, у когось буде у червні, у когось буде у травні. Проте для мене, от подумайте, можливо, це також може бути для вас важливо. Для мене не лише допомогти вам зробити ці кроки, не лише допомогти вам краще зрозуміти свій запит на цю групу. А ще для мене важливо е, звернути вашу увагу, що навіть якщо ви просто е, поставили певні собі цілі, плани, ви рухаєтеся до них, але ви не звернули увагу на свій mindset, ви не звернули увагу на свою а, найбільшу любов, ви не звернули увагу і ви не оновили свою стратегію успіху, то тоді хто буде давати вам гарантію, що так само карма не буде працювати проти ваших цілей і планів? Зазвичай в подорожі героя, якщо ви не вивчаєте свій урок, криза приходить ще більше. І для мене тому дуже важливо, навіть якщо не буде досягнення певних результатів у вас, що якщо ви зможете краще пропрацювати цей момент, зрозуміти, де певне балансування може відбуватися, де там, коли використовувати свою стратегію на п'ять відсотків, коли на дев'яносто п'ять відсотків використовувати стратегію. Для мене це буде, ну, дуже важливо. Мені здається, що це, це про це ми говоримо. А, а зараз давайте обговоримо це.